Що Юра все показав?
Не треба бумаги.
А документи для чого?
Ну, як для чого? Ну хто ви такі? Е, де ваші там ліцензії, все?
Ми ж державна фірма, які ліцензії?
Яка державна фірма?
Ми перейшли на Нафтогаз.
Коли? Ну і що?
Та все, це державу платиться за доставку.
Ну що ви розказуєте? У вас код Є Р Д П О? У вас код Є Р Д П О є?
Ми гроші не беремо.
У державній фірмі немає коду Є Р Д П О, понімаєте? Це приватна структура, такі, що поміняли ваші шапки і все. Поміняли шапки, профіль і все. Понімаєте? Ну. Коли ви державна структура, я тільки за.
То ми вже переходимо.
Ну, перейдете, от перейдете, приведете документи, що ви дійсно державна структура, що ви дійсно маєте до держави нашої України якусь відношення.
То ми ж на Нафтогаз вже перевели.
Я знаю все, я за цим слідкую і це все моніторю. Як вас перевели? Вас перевели з одного приватного у друге приватне. І все. А я готова платити свою рідну державу Україну, понімаєте? Не в закордонні ці фірми прокладки.
А ми на, на де ми робимо? Не на, на Україну ми робимо.
Ні, не на Україну.
А, на, а як?
На жаль, не на Україну.
А на що ми робимо?
На жаль. На приватні структури, які зареєстровані за кордоном. Понімаєте?
Та ні, то
Ви це понімаєте?
за доставку це обслуговування газопроводів йде.
Добре, у вас є документи на е, газопровід? У вас є якісь, е, е, які оправдовують, що ви дійсно, що ви їх там е, приватизували, чи ви їх там...
А якщо у вас е, загниє газопровід, хто його буде міняти?
Ну, якщо то не є, якщо я цей газопровід робила своїми руками, проводила, понімаєте?
Та й
Я свої гроші вклала в дорогу, в трубу.
а Г Р П ламається, а Г Р П хто справляє? Не ми.
А це держава все робить. Держава все робить. Не, не ваші, не ваші підприємці, не ваші.
Ну, не держава, ми, ми робимо, на. Наше.
Ви робите. Да, ви як працівники ви працюєте, але ви думаєте, що ці всі кошти, які збираєте, не знати за що. Ну, за доставку. Ви що, доставляєте мені газ як?
Це за обслуговування, за обслуговування газопроводів ми. До-
А держава це все спонсорує. Ні один спонсорує, ні один ваш е, цей частний цей підприємець, оці магнати ваші ці всі, ні один не дав копійки в те, щоб ремонтувати щось.
Держава нам не спонсорує.
Ні один.
Та ні, то ж за ті, за ті кошти, де, за ті кошти, де ми.
На це все послані запити, на це все, на це все люди моніторять це все, розумієте? І це все знають і е, понімають, куди ми платимо. А я не бажаю спонсорувати ворога України. Не бажаю. Буде державна, будь ласка, я не проти. Заплатю все до копійки. А поки це не державна структура, вибачте, я не хочу ворога спонсорувати.
У вас є рахунок? Квитанція, де вам дали, можете показати мені? Отут, де квитанцію за доставку вам принесли.
Поки не можу, бо вона ж на пошті, я не, не, це, не забрала.
Там на квитанції написано, що ми з такого, з, з такого прийшли до групи «Нафтогаз».
Е, хорошо, я візьму цю квитанцію, якщо вона ж там є нова, це я завтра піду вівторок.
Будь ласка.
Я заб'ю інтер... Це все в інтернеті. Я заб'ю в інтернеті, подивлюся, яким чином, якщо є код, код Є Р Д П О, це вже не державна структура, це структура приватна.
Понімаєте? І я не готова приватникам платити свої гроші. Не готова. Буде державна дійсно, по всіх документах, по всіх цих, без питань. Без питань.
Та ми державна структура вже перейшли.
Я вам кажу, ви е, такі самі, як і я. І е, я така сама, як і ви.
А якщо, а якщо ви тако, якби всі стали, давайте тако логічно подумаємо, всі стали, не будемо платити за доставку. Весь, весь район. І труби поламалися.
І було б дуже добре.
А хто тоді платив?
Держава це все спонсорує. До сьогоднішнього дня, я вам кажу, ні один ніхто, ні електрики, ні газовики, ніхто з свого кармана не дає гроші.
Ну, то серйозно.
Це дає держава.
Я робив на ресі, в тариф входить теж за доставку.
Входить.
Входить в тариф. Держава не...
Але, е, ну раз то раз, он до мене стовп вже років п'ятнадцять покльований. Ні один раз не приїхав і не поставив. І я заяви писала, і просила, і ходила. І стоїть. Впаде завтра стовп. За що я їм платю?
Ну там тариф входить за доставку.
Входить, кругом входить. Яка кругом дурить людей.
Ну, да.
Документи оправдательних нема, що ви державна фірма. От привезіть ліцензію, привезіть, будь ласка.
Де в мене ці, ці ліцензії? Я...
Мені ви маєте бути з ліцензією, з нарядом, з допуском, з усім маєте бути. Понімаєте? Все у вас має бути. Все, абсолютно.
Ну, ми, я кажу, що ми приходимо в державну фірму, ми вже перейшли.
От як перейдете, от вроді, це вроді, от як промоніторю ті всі ваші документи, подивлюся, от тоді я буду платити.
То ми вже вроді перейшли.
В державу, нашу, в Україну, а не частним структурам.
Добре.
Я вам дуже вдячна за візит.
Вам теж.
До побачення.